Фруктовий шашличок від Софії та Арини.
Фруктовий шашличок від Софії та Арини. Привіт!
Привіт усім!
Я Софія.
А я Арина.
Сьогодні ми будемо робити фруктовий шашличок.
Він називається "Фруктова веселка".
Ось бананчик. Всі знають, як його чистити. Я вже це зробила заздалегідь та порізала, але не весь.
А я яблуко в серединці почистила і дорізаю.
Ось апельсинчик. Я вже його почистила та порізала дольки.
Все готово, можна вже забирати шашличок.
Я буду бананчик, яблучко та апельсинчик.
А я навпаки, в мене буде фруктовий візерунок.
Так смачно буде.
Так, апельсинку беремо, яблучко.
Бананчик, апельсинчик.
Мама прийде, зрадіє.
Да.
Вона дуже полюбляє такі шашлички.
Дуже.
Так, бананчик.
В тебе виходить?
Ну так, а в тебе?
Так.
Угу, добре. Так, бананчик.
В мене все.
Угу. Мене ще ні. Так, апельсинку зараз. Бананчик. Яблуко.
Ось такий смачний та корисний десерт в нас получився.
Ось і все.
Ось і все. Па-па!
Па-па!